Вітаю, друзі! На зв'язку Боні. І перед тим, як ми почнемо, я хотів би сказати пару слів про те, що ми зараз, на жаль, всі знаходимося в важких умовах, немає мобільного зв'язку, немає інтернету, немає світла. І тому від себе я хочу сказати, що я буду намагатися якомога оперативніше е, робити все можливе від себе, е, залежно, щоб викладати відоси якомога частіше. А тому я дуже прошу зараз, і для мене це дуже важливо, підтримати цей канал підпискою. І також у мене в описі під відео буде посилання на мій телеграм-канал, де є оперативні новини про оновлення, про мій клан, про сам канал. І ось це все і багато-багато всього іншого. Дуже дякую вам наперед за вашу підписку, за вашу підтримку. Для мене це дуже і дуже важливо. А ми, в свою чергу, починаємо і продовжуємо. Сідайте зручніше, беріть щось гаряченьке, а ми починаємо. Не так давно Supercell презентував новину у себе на сайті, що тепер вони змінять систему захисту облікового запису, який прив'язаний до Supercell ай ді. Як він виглядає і що тут і додали, далі ми зараз з вами і подивимось. Заходимо в налаштування, і перше, що ми бачимо, тепер є можливість змінити вашу пошту. Що це означає і чим це дуже і дуже чудова новина? Ну, по-перше, такої можливості раніше не було, і ми могли тільки мріяти про це. По-друге, тепер, якщо у вас пошта зараз на даний момент прив'язана чи робоча, чи особиста, тепер цей момент можна змінити на іншу пошту і не переживати, що хтось зможе якось зламати вашу пошту. Як це зробити? Ми просто нажимаємо Change email, підтверджуємо ОК, і вам приходить е, код на вашу пошту, до якої зараз прив'язан Supercell ай ді, ви вводите цей код, і далі вам висвічується е, віконце з новою поштою. Ви її вводите, і вже на нову, на нову пошту вам повторно приходить е, код підтвердження, і ви його також вводите. І вуаля, у вас активована нова пошта в Supercell ай ді. Я не буду показувати, як це робити, тому що, ну, моя пошта там, де треба, вона ізначально була прив'язана а, не до основної чи робочої пошти, тому цей момент я показувати не буду. Але є інша функція, більш цікавіша, яка, ну, прям дуже захищає ваш аккаунт і яка, напевно, була дуже потрібна від скамерів а, і інших а, мамкиних хацкерів, які якось намагались взламати чи обманути і вкрасти ваш аккаунт а, в ігрі Super, а, в грі Clash of Clans. Що це означає? Це нова функція ACCOUNT PROTECTION, яка вам дає змогу відновлювати ваш аккаунт, якщо ви втратили доступ до нього. Як це відбувається? Ну, по-перше, ми просто нажимаємо Activate і бачимо, тут написано наступне, що якщо захист облікового запису увімкнено, то ваш обліковий запис можна відновити лише з допомогою чи Recovery Codes, це буде три е, е, коди відновлюваних, в, я покажу, як вони виглядають, чи через ес ем ес-повідомлення після того, як ви прив'яжете свій мобільний номер телефона. Е, давайте нажмемо ОК. Мені зараз прийде на пошту код підтвердження, я його ввожу. Так, шість нуль вісімнадцять. Нажимаємо підтверджувати. І тут написано про те, що після того, як ми з вами активуємо, окей, нажимаємо, після того, як ми з вами активуємо цю функцію з номером телефону, цього змінити більше не можна буде. То, тобі ж, якщо ви вже прив'язали свій номер телефону для відновлення е, в випадку втрати аккаунту, то він так і буде прив'язаний. Ось про ті, ті коди, про які я казав, це три коди відновлюваних. Вам я дуже раджу скопіювати кудись і зберегти їх, і не чіпати. Але якщо ви, наприклад, втратите ці коди, то у вас буде завжди варіант відновити свій а, аккаунт чи доступ до аккаунту з допомогою вашого номера телефону. Нажимаємо тут підтверджуємо, нажимаємо а, продовжувати, продовжувати, і тут вводимо ваш номер телефону. Я його ввожу свій. Так, окей, підтверджую. І зараз мені прийде такий же код, який приходить і на пошту. Ось він мені прийшов. Вводимо його. І підтверджуємо. І тут пишеться про те, що, типу, я і казав, якщо ви втратите, ну, включен буде ваш аккаунт, точніше, ця, цей захист буде підключений до вашого Supercell ай ді, то єдиним способом, яким ви зможете відновити доступ до вашого аккаунту, буде саме ці три коди відновлюваних чи ес ем ес-верифікація. Іншими словами, вам прийде просто ес ем ес-повідомлення з тими же кодами, які в класичному вигляді, які приходили вам раніше на пошту. Ми підтверджуємо.
І як ми бачимо, номер телефону у мене прив'язався, але, як я казав раніше, тепер цього змінити не буде можливості. Якщо прив'язали, то воно так і залишається. Також є е, така функція доповнення до цього всього. Це ми нажимаємо Reset, і якщо ви в якомусь е, випадку е, втрачаєте доступ і до номера телефона, вам приходить код е, підтвердження на вашу пошту, ви його вводите, і вам приходять е, повторно ті три коди, які я показував на відновлення в доступ вашого аккаунту, і ви зможете скористатись саме ними. Ось, ось така штука. Насправді, ну, мені здається, це чудовий варіант від скаму, тому що а, дуже багато пошт насправді кожен день просто мільйонами взламуються. Тепер у вас є захист, і навряд чи у скамерів буде можливість взламати і отримати доступ до вашого Supercell ай ді. А також дуже чудовою і приємною новиною для мене і для мого серця, яке просто гріється від цієї новини, буде те, що функція Account Protection не буде доступна в таких країнах, як Білорусь, Росія, Китай, Іран і В'єтнам. Тож Русня і Бульбаші будуть сосати свою лапу весь цей час. І я сподіваюся, що Supercell ай ді так і не веде цю функцію Account Protection в цих зазначених країнах. На цьому у мене все. Якщо вам сподобався цей відос, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на канал, нажміть на дзвіночок, щоб не пропускати останні відоси. І також коментуйте, щоб ще більше людей побачило цей контент українською. Також не забувайте, будь ласка, донатити на зе ес у нашим титанічним хлопцям та дівчатам. І ми обов'язково з вами, друзі, переможемо. На цьому у мене все. З вами, як і завжди, був Боні. Всім па-па і слава Україні!